Нечиста чистота. дев'яносто вісім відсотків всіх миючих засобів, які продаються в Україні, містять фосфати, від яких відмовляється Європа. Причина – алергії, негативний вплив на роботу нирок і печінки, ризики виникнення багатьох важких захворювань. Україна ж планує розпочати відмову від них лише з наступного року, і то поступово до дві тисячі двадцятого року.
Дочка, слава Богу, має право так там виїхати і купити нормальні якісь пральні засоби. І вона оце мені зі мною ділиться. Я не знаю, що там є, але файно пере.
Я користуюся порошками дитячими, які предназначені для дитячої, для стірки дитячої білизни.
Я не звертаю уваги, чи вони фосфатні, чи вони безфосфатні.
Інгредієнт номер один. Безфосфатних пральних порошків практично немає. Самі по собі фосфати токсичними не є, однак більшою небезпекою є активність поверхнево-активних речовин, на які діє фосфат. І у такому поєднанні вони вже можуть негативно вплинути на здоров'я людини, але і без них наразі ніяк.
Пари з'єднують між собою жири і воду, і вода змиває жир з поверхні. Чим вищий е, вміст пар, тим ефективніший мийний засіб. Але в цьому і полягає основний парадокс.
У цій лабораторії відбуваються усі випробування мийних засобів. Вони тривають не менше тижня і під час них контролюється здатність розкладу активних речовин. Якщо ж такі не несуть загрозу, товарам дозволяють потрапити до домівок львів'ян.
Не грає ролі, чи це засіб буде рідкого, будемо так казати, складу, чи це буде засіб порошкоподібний. Основні критерії при виборі таких засобів все ж таки ми вважаємо, що в першу чергу це не повинен бути різкий запах, це повинен бути в міру, в міру, будемо так казати, яскравий колір. Речовина однозначно повинна бути промаркована.
Окрім маркування, у вигляді трилисника на товарі повинне бути вказане місце знаходження та номер телефону виробника, склад, правила та умови використання і спеціальні застережні заходи у разі потреби. А на упакуванні заборонено зображати фрукти, щоб не вводити в оману дітей. Але цієї норми виробники не дотримуються. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.